У ніч на одинадцяте вересня армія Р Ф атакувала Україну шістдесят шістьма ударними безпілотниками. шістдесят два з них збили сили оборони. На Харківщині через атаку п'ятеро людей поранені, пошкоджені багатоквартирні та приватні будинки, електромережі. У Сумах внаслідок обстрілу пошкоджені будівлі навчального закладу. Також попередньо у трьох багатоповерхівках пошкоджені вікна. На Дніпропетровщині пошкоджені чотири приватні будинки. Поліція оголосила підозру двадцятитрьохрічному чоловіку у вбивстві двох учнів на Вінниччині. Підлітків із ножовими пораненнями виявили вранці десятого вересня у Шаргороді. Від отриманих травм потерпілі померли на місці події. Через годину підозрюваного затримали. Ним виявився колишній учитель хлопців. Йому загрожує довічне ув'язнення. Слідство у справі триває. У Вінницькій області рятувальники ліквідували одинадцять пожеж. Шість з них стались на відкритих територіях у Вінницькому, Гайсинському та Жмеринському районах. Ще три пожежі стались у житловому секторі. Зокрема, горіли господарські споруди у Вінницькому та Хмільницькому районах. В останньому випадку загоряння спричинили дитячі пустощі з вогнем. Відзнаку «Золотий хрест» отримав уродженець Ямпільської громади Олександр Статнік. Чоловік з дві тисячі вісімнадцятого року захищає Україну на різних напрямках фронту. Цього року на Сумщині отримав поранення, проте після лікування та реабілітації уже повернувся в стрій. дев'ятого вересня за мужність та успішне виконання бойових завдань Олександра нагородили Золотим хрестом. У Вінницькій області поліція задекларувала триста вісімдесят дев'ять одиниць зброї. Це автомати, карабіни, мисливські рушниці, комбінована зброя, пістолети та понад двадцять три тисячі набоїв різного калібру. Щоб задекларувати зброю, громадянам необхідно повідомити у поліцію про знахідку, упродовж доби прибути до найближчого підрозділу поліції, прийняти рішення задекларувати зброю і залишити собі чи здати її до підрозділів поліції. Під час декларування правоохоронці оглядають зброю, обліковують її та видають повідомлення про декларування.